Сьогодні свято останнього дзвоника. На Кіровоградщині він пролунав для понад 5,5 тисяч випускників. Святкові лінійки пройшли у всіх школах області. Патріотично у національних кольорах завершили навчальний рік у 34-й Кіровоградській школі. Синьо-жовті стрічки на одязі, синьо-жовті кульки в руках, вишиванки, українські віночки. Так, сьогодні на останній дзвінок одягнулися всі учні школи ліцею «Сучасник». Вони і стали ініціаторами шкільної акції, аби продемонструвати патріотичні почуття до своєї держави. Також діти показали фрагмент флешмобу, який танцювали за єдність України кілька тижнів тому на площі Героїв Майдану.
На линеечку. Мы купили ей венок, оделись в украинском стиле, одели красивую вышиванку, сине-желтую ленту. Мой ребенок счастлив, улыбается. Заплели вот такую красивую косу, вплели красную ленту. Вот, и для нас это сегодня это праздник.
Хочеться сказати, що це ініціатива самих наших учнів. Це державне свято, і тому ми повинні по-державному його проводити. Наша держава Україна, її державні кольори жовто-сині. Наша школа завжди займалась патріотичним вихованням, і зараз воно як ніде, як ніколи, воно потрібно.